Чого полум'я перекинулося на один із будинків. Також стало відомо, що ще один будинок на Грушевського, в якому ввечері розпочалася пожежа, підпалили самі ж беркутівці. Близько третьої години ранку спецпризначенці зробили спробу розібрати барикади. Наразі між Беркутом і протестантами утворилася вогняна барикада, яку не вдається потушити. Втім, сутички між силовиками і мітингувальниками продовжуються. Що 15 хвилин до медиків по допомогу звертається один-два поранених. Стало відомо, що вже 70 активістів заарештовані за масові заворушення. Проте людей цієї ночі було ще більше, ніж у попередні дні.
Так, у нас ще є одна важлива новина, яка стосується передусім свободи слова. Ми знаємо, що вона наразі в даний час абсолютно неможлива без інтернету, але це може бути порушено. Провайдери зв'язку по всій країні отримали повідомлення, нагадування від державних органів, яке розповсюджують зараз користувачі соціальних мереж. Отже, текст: інтернет-провайдерам, операторам мобільного зв'язку, розповсюджувачам ТБ та радіоконтенту звернення у зв'язку з можливим введенням надзвичайного стану в державі з 24.01.2014 нагадуємо. Згідно із законом про надзвичайний стан необхідно підготувати до тимчасового відключення всі станції стільникового зв'язку, всі інтернет-шлюзи та точки доступу, а також всі ТБ і радіоканали, окрім Перший національний та Перша програма радіо. Ретрансляція зарубіжних каналів також має бути призупинена. Рекомендується начальникам підрозділам надалі відшкодовувати своїм абонентам дні без послуг. Працювати повинні тільки дротяні телефони місцевого значення в напрямках 911, 101, 102 та 103. Про всі здійснені заходи повідомляти з печаткою в Міністерство надзвичайних ситуацій.
Ну, я сподіваюся, що сьогодні в день журналісти нашого каналу, журналісти інших телеканалів, які, ну, точно так само, як і Еспресо ТВ за надзвичайного стану відключать від трансляції, мають дізнатися сьогодні в Міністерстві надзвичайних ситуацій, яким чином йде мова, чому посилаються такі повідомлення, яким чином взагалі розпочинаємо говорити про надзвичайний стан, якщо поки що офіційно про це не повідомлено. Я лише нагадаю, що за умови введення надзвичайного стану обмеження і пересування людей в часі та в просторі буде обмежено. Люди мають ходити з паспортами. Окрім того, якщо ви ходите не в комендантську годину, ви маєте мати посвідчення, завірене в правоохоронних органах, яке дає вам право пересуватися містом або виходити на вулицю в ранній чи пізній час. Окрім того, правоохоронці мають право вилучати майно, автомобілі людей за потреби. На сайті Еспресо ТВ є детальна інформація про те, що таке надзвичайний стан. Ну, в принципі, будь-який бажаючий може відкрити в інтернеті сторінку.